Ти колись запитувала себе, чому я ще не там, де інші? Дивишся на життя близької людини і думаєш, у неї вже є родина, у нього стабільна робота, хтось інший встиг купити дім, а я ніби позаду. У неї щось виходить швидше, у когось іншого красивіші світлини, краща робота, гарніші стосунки. І всередині виникає питання, а я де? Чи не відстаю? Це порівняння починає точити душу. Я багато разів бачила це у своїх подруг і близьких людей. Та й у себе. А потім ловила себе на тому, що їхній досвід змушує мене аналізувати власне життя. Не для того, щоб копіювати, а щоб зрозуміти, чиїми мірками я вимірюю себе. Але чи ти задумувалася, що Господь Бог дав кожній людині свій шлях? Тобто моя історія й твоя неповторні. А коли ми міряємо себе чужими мірками, ми відмовляємося від дару, який отримали саме для нас. Одна моя знайома дуже швидко зробила кар'єру. Вона встигла піднятися службовими сходами, коли інші ще тільки шукали себе. Здавалося б, приклад для натхнення. Але я помічала, замість радості вона часто виглядала виснаженою. Порівняння з колегами змушувало її брати на себе більше, ніж вона могла витримати. Я дивилася на це і розуміла, порівняння не завжди мотивує, воно часто виснажує. І тоді я питала себе, а чи не роблю я так само? Чиїсь чужі успіхи сприймаю як сигнал, що я відстаю? Інша близька мені людина мала щасливі стосунки. Принаймні так здавалося з фотографій у соцмережах. Спільні подорожі, романтичні підписи, і ми не бачилися через ковід, а потім війну. Але згодом вона зізналася, за цими фото ховалося багато сварок і недомовок. Я аналізувала цю історію і робила висновок. Ми часто порівнюємо своє життя з чужими трейлерами, а не з повними фільмами. І тоді навіть наші справжні, теплі моменти починають здаватися недостатніми. Ще один приклад. Моя подруга давно якось казала, я відстаю, уже всі мають дітей, а в мене досі нічого не складається. Вона порівнювала свій темп із темпом знайомих. І я бачила, як це точить її віру в себе. А потім у її житті з'явилася дитина. І виявилося, що саме цей час був потрібен їй, щоб зустріти материнство без тиску.
Цей досвід навчив мене, немає запізно, є вчасно. Пам'ятаєш, як у Еклезіаста: усьому свій час і година своя, кожній справі під небом. Але ми цього не розуміємо, коли дивимося через чужу лінійку. У дружніх колах я також помічала, як порівняння руйнує стосунки. Коли одна людина дивиться на іншу і думає, чому їй пощастило більше? У когось вища зарплата, у когось легше складаються стосунки. І замість радості приходить заздрість. Я бачила це і думала, хм, чужий успіх не забирає нашого. Радість іншої людини може стати доказом, що хороше можливо і для нас. Але лише тоді, коли ми перестаємо дивитися на нього, як на свою поразку. Мені також знайома історія однієї подруги, яка почала копіювати стиль іншої. Вона думала, якщо носити ті ж речі, робити ті ж кроки в роботі, успіх теж прийде. Але копія завжди лишається копією. Я розуміла, порівняння часто веде до втрати автентичності. А справжня сила народжується тоді, коли ми йдемо своїм шляхом. Я бачила, як у соцмережах знайомі змагалися у щасливих картинках. Хтось виклав відпочинок, інший нове досягнення, і вже виникає відчуття «я недостатня». Хтось поділився перемогою дитини, і вже виникає тінь сумніву. А чи я хороша мама? Але тоді я нагадую собі, ми бачимо лише фасад. Напевно, і тобі вже зрозуміло, що соціальні мережі не показують правди, а підсилюють спокусу порівняння. Вони показують лише глянцеву обгортку, а коли ми міряємо своє за лаштунками чужим червоним килимом, ми завжди програємо. Справжня цінність не у картинках, а у вірності, у серці, у правді. З часом я навчилася замінювати порівняння на запитання. Не чому я не там, де інші, а що я можу зробити для себе зараз? Не вони попереду, а яким буде мій наступний крок? І знаєш, це працює, це змінює фокус, бо замість страху приходить довіра, бо кожна подруга, кожна близька людина, чиї історії я спостерігала, насправді показувала мені дзеркало. Порівняння не веде до зростання. Зростання приходить тоді, коли ми повертаємо увагу всередину. І я зрозуміла ще одне. Порівняння – це завжди про страх.
Страх, що ми недостатні. Страх, що ми відстаємо. Страх, що наше життя не виправдає очікувань. Але страх живе лише тоді, коли ми дивимось на чужий шлях. Коли ж ми повертаємо увагу до свого, страх слабшає, і замість нього з'являється довіра до процесу. Дивлячись на приклади подруг і знайомих, я зробила ще один важливий висновок. Наше відставання часто виявляється ресурсом, бо саме паузи, затримки й труднощі готують нас до чогось більшого, як стрілу, яку відтягують назад, щоб полетіла далі. Тож тепер я сприймаю чужі історії як підказки, але не як мірки. Вони можуть надихнути, але не визначити мій шлях, бо мої кроки належать тільки мені, і твої тільки тобі. Тому сьогодні я кажу собі й тобі: не вимірюй своє життя чужою лінійкою. Твої кроки належать тобі і Господу. Я хочу залишити тобі одне запитання. На кого ти сьогодні дивишся і порівнюєш себе? І чи готова ти замінити це порівняння на запитання, що я можу зробити для себе зараз? Підпишись на Тиху силу, якщо мої слова відгукнулися сьогодні. І напиши в коментарях, які моменти порівняння найбільше крали твою силу.